Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас веселе конструювання. Готуйте рахункові палички і рученята. Будемо викладати незвичайні фрукти. Молодці, діти! Чудові фрукти! Шкода, що їх не можна з'їсти. Але вийшли вони в нас насправді причудові. До наступної зустрічі! На вас ще чекають багато сюрпризів. Всього вам найкращого! До побачення!